Я думаю, що насправді замість тисячі слів треба а, робити свою роботу громадянському суспільству, політичній владі, дипломатичному корпусу. Е, фактично з січня місяця е, Офіс президента і Ем Зе Ес українське е, говорять про те, що безпекова угода з Сполученими Штатами Америки буде зразковим документом, який буде відповідати на запитання, в який спосіб на найближчий час і на довшу перспективу будуть наші відносини в сфері безпеки. Дивлячись на ті попередні договори про безпекові договори, які ми підписали з іншими країнами, там йдеться про абсолютно фіксовані суми допомоги на роки майбутні. Відповідно, така сама угода має постати зі Сполученими Штатами Америки. І після вже того, як проголосували допомогу, я так розумію, що завданням пріоритетним номер один для нашої дипломатії, для нашої політичної влади є саме підписання цього договору. Е, я переконаний, що в ньому все буде гаразд, в ньому однозначно будуть прописані е, ті суми, ті цифри, які ми потребуємо для оборони. Тому я, я не вважаю, що це останнє. Останнє – це якби Україна зникла завтра, то так, це була б остання допомога. На щастя, для всіх нас Україна завтра не зникне і чинитиме опір. Тому е, я не вважаю, що це останній пакет допомоги, який ми отримуємо від Сполучених Штатів. Більше того, е, давай звернемо увагу на те, як відреагував світ на затягування цієї допомоги з боку Конгресу і Сенату, е, Палати представників е, Сполучених Штатів. Коли до Америки приїхав прем'єр-міністр Японії і виступав перед представниками влади в Америці, вперше, напевно, за вісімдесят років японсько-американської дипломатії були дуже суворі слова. Я би сказав, що на межі дипломатичної мови він висловлювався. І а, навіть в тих сюжетах, коли е, говорили про прийняття е, пакету цієї допомоги, навіть американські журналісти відмічали, що е, безпрецедентний тиск, який на Америку чинили британські дипломати, які приїжджали на закриті консультації з представниками політичного класу Америки, японський прем'єр-міністр. Тобто весь світ, цивілізований світ, всі ті країни, які є партнерами Америки, партнерами Європейського Союзу, всі вони тиснули на політичну владу в Америці, і це показує, наскільки е, серйозною є база наших партнерів, не тільки в Америці, але й поза нею. І я скажу, що я не знаю більшого випадку, я не можу пригадати в своїй історії, щоб в історії, власне, японської зовнішньої політики, щоб вони в такий спосіб когось підтримували. Щоб вони настільки перейнялися питанням а, допомоги третій країні. З іншого боку, ми прекрасно знаємо, що коли не було підписано пакет допомоги в минулому році, Японія, країна, яка дуже далеко географічно від України, в якої немає спільного кордону поки що е, з Україною, е, вони, по суті, стали одним із найбільших донорів в підтримці України. І, як на мене, це показує те, що насправді в світі є дорослі, в світі є дорослі політичні лідери, доросле політичне керівництво, яке навіть за умови несприятливої кон'юнктури в якійсь окремій країні все одно буде е, чинити правильно. Дуже показово з цієї точки зору є так само історія, наприклад, про Словаччину. Коли словацький уряд відмовився допомагати офіційно Україні, передавати е, кошти на ініціативу чеського президента Петра Павела щодо снарядів. Однак звичайні рядові словаки вже зараз, якщо я не помиляюся, зібрали більше чотирьох мільйонів євро протягом дванадцяти там, чи тринадцяти днів. Тобто, насправді ми бачимо, що як би там не було, але м- говорити про те, що підтримка України в цивілізованому світі е- зникне кудись, я не бачу таких підстав. Питання тільки в одному. Е- чи точно ми розуміємо е- задачі, які перед нами стоять, перед е- українським суспільством, перед українською політичною владою? Тому що, чесно кажучи, коли я в черговий раз чую про те, що замість е- створення мережевої децентралізованої енергетичної системи уряд, наприклад, хоче е- запланувати будівництво атомних реакторів нових, е- це викликає в мене шок. Тому що подібні проекти, вони мало того, що великобюджетні, але й вони дадуть результат не одразу. Тобто мова йде про там чверть століття, там, я не знаю, п'ятнадцять років і так далі. Тому що один фундамент для побудови енергоблоків, він стоїть роками. І це не, ну, він вистоїться роками. Тобто це, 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 як на мене, безпрецедентна якась ситуація, коли Є абсолютно нагальні питання е, з виживання суспільства, з виживання, і без якого неможлива перемога майбутня. І водночас є якесь чергове прожектерство, є чергові грандіозні проекти, в межах яких е, наші партнери будуть вимушені реагувати на них, я боюся, не дуже добре, тому що я не можу собі уявити, коли ми прийдемо і скажемо, ви знаєте, ми тут хочемо ще декілька енергоблоків побудувати, дайте нам грошей, ми не знаємо самі ще скільки, тому що атомна енергетика це, е, ну не тільки в Україні, але в принципі це достатньо така корупційно небезпечна сфера економічної діяльності. А, і в мене просте питання, чи це дійсно є нашим пріоритетом? Я розумію, що є ті люди скептичні, які говорять, що, мовляв, е, треба вже зараз мріяти про велике, дивитися далеко вперед. Е, я, звичайно, прихильник погляду вперед, але я прихильник погляду вперед, який заснований на якомусь фундаменті, на якійсь базі. І, як на мене, головне зараз це, звичайно, втриматися в війні, втримати противника і зробити все для того, щоб м, тактичні переваги були е, нарешті на нашому боці, а не на боці супротивника.
Стане, а нема чому дивуватися, бо <laughs> взагалі енергетична галузь, вона корупційна. І зрозуміло, що керівництву <laughs> політичному дуже було б приємно, мабуть, трошки використати ту ситуацію, яка склалася в енергетичній галузі, для того, щоб і власні кишені якось так зробити їм трошки приємно. Тому так, і ось про енергетику теж пропоную поговорити. Російські фашисти останнім часом досить вдало б'ють по наших енергетичних об'єктах, і це є нібито ґрунт для того, щоб будувати нібито, нібито, кажу, атомний оцей енергоблок. Так от, але ми теж б'ємо по території саме ворога і б'ємо по енергетичних об'єктах. Загальновідомим фактом є, що наших американських друзів, і це викликає невдоволення, хоча, на мою думку, вони б могли трошки відкласти питання екології, яке теж важливе, але не тоді, коли є, йде фактично третя світова. Це моя суб'єктивна думка. Вони могли б, тобто, про що я кажу, наростити видобуток нафти і все, і обвалити Росію цінами, обвалити Росію економічно. Але вони цього не роблять. Замість цього нам кажуть, не бити по території Росії, щоб ціни не підвищувались. Ви можете підви, під, під, піднищити, знищити ці ціни, обвал зробити і ціни економіки, але не хочуть. Ну добре, але ми не слухаємось їх, ми не слухаємось. От двадцять сьомого квітня ми вразили два ен пе зе в Краснодарському краї.
двадцять четвертого квітня вразили два ен пе зе у Смоленській області. Тобто, не дивлячись на заклики, не дивлячись на те, що все ж таки нам погодили допомогу від американців, ми не слухаємось і продовжуємо. І це прекрасно, на мою думку, це мене, так би мовити, обнадіює. Ось британське видання, цікава інформація, економіст, економіст пише, що Україна розробляє дрони дальністю три тисячі кілометрів і планує завдавати ударів, я розумію, не тільки по військових об'єктах в Сибіру, але й по, по таких об'єктах. Тому запитання ще саме по ударах по Росії. Як ти гадаєш, чи американці здатні подолати цей психологічний бар'єр щодо ударів по території нашого ворога? Чи, може, він вже подоланий, раз ми продовжуємо бити? І що взагалі з цим робити? Адже, ну, мені особисто здається, що без ударів по території ворога не можна взагалі говорити не тільки про перемогу, а навіть про досягнення якогось там, як то кажуть, зазвичай справедливого миру. Бо російські фашисти мають відчувати.
По-перше, з початку масштабної війни ми не погоджуємо свої дії своїми, з нашими партнерами в плані бойових якихось задач. Попри те, що були спроби з боку військового керівництва Америки говорити про стратегічні якісь моменти, про якісь операції, все одно військове керівництво України політичне має повне право визначати цілі на території противника. І знову ж таки, що саме говорили Сполучені Штати Америки і хто саме говорив? Як ми бачимо, Пентагон навпаки останнім часом намагається говорити про те, що, мовляв, ніяких офіційних заяв в сторону українського військового керівництва про те, що саме вони мають робити на території Росії, в тому числі з нафтовими, газовими об'єктами, але не будуть, бо це суверенна справа України. Тому яке б незадоволення вони не висловили щодо дій наших безпілотників, я не думаю, що хтось всерйоз може зупинити нас в цьому якимось, якимись порадами чи ще чимось. І я, звичайно, не володію інформацією про те, які безпілотні системи, якої дальності наразі є в українських силах оборони, але Я твердо переконаний, що ця робота триває, бо я бачу, що місяць за місяцем вражаються об'єкти на більшій відстані. Тобто, якщо ми починали з прикордонних областей, якщо починали з областей відносно близьких до лінії фронту, то вже зараз ми можемо говорити, що долітає достатньо далеко. І я сподіваюся, що вибухова частина буде більшою, ураження буде кращим. І, як на мене, це демонструє, в який спосіб ми можемо вести асиметричне ураження противника. І ті результати, які вже показала українська сторона в ураженні об'єктів на території Росії, це вже прекрасний результат, який впливає, поза сумнівами, на країну-агресора, який впливає на їхню економіку, який впливає в тому числі і на оцінку спроможності України опиратися в цій війні російському агресору. Бо багато хто не хоче визнати ще одного факту, в тому числі навіть серед наших партнерів, ну, по крайній мірі, це не артикулюється вголос. Хочеться підтримувати того, хто чинить опір. Того, хто здався, ніхто підтримувати не буде.